Привіт! Ну що, знову я з тобою хочу пограти. Пограти, позайматися, порозвиватися, розвинути наш мозок, потренувати наші ручки і наші пальчики. Ну, давай спочатку ти приготуєш два олівця або фломастер. І для цього нам ще потрібні наші ж, як завжди, ручки. І так, почнемо. Спочатку нам для того, щоб е, тренуватися і виконувати деякі вправи, ми зробимо е, самомасаж наших ручок. Тому ставимо дві ручки. І, мабуть, ми почнемо з правої ручки. Ми пальчиками е, натискаємо на подушечки лівої руки і починаємо спускатися пунктирними рухами донизу, донизу кисті. І повертаємось назад, такими ж діями, виконуючи самомасаж ручки. Можна ще раз повторити. І повернутися, піднятися наверх. Зараз ми таку ж, такий же масаж робимо і з, з правою ручкою, лівою ручкою. Ми ставимо подушечки на, на подушечки наші пальчики і пунктирними рухами спускаємось донизу, донизу кисті. І повертаємось. Ще раз. І повертаємось. Так, закінчили вправу. Друга вправа, другий самомасаж. У нас нам потрібно покласти руки так, щоб е, лікті були на столі прижаті, так, наших ручок. Одну ручку ми кладемо долонькою вверх, а іншою ребром іншої ручки, це буде, мабуть, права ручка, ми будемо нібито пилити нашу ручку, масажувати від зап'ястя і до самих пальчиків. І повертаємо назад. Пілимо, ніби пилимо нашу долоньку. Поклали, міняємо ручки. Зараз ми будемо лівою ручкою пилити нашу праву ручку.
До кінця наших пальчиків. І повертаємось назад. Можна ще раз зробити. І повертаємось назад. Закінчили нашу вправу. Ми, мабуть, долоньки наші залишимо ручки е, в тому ж положенні. Знову ми праву ручку робимо кулачок і масаж будемо робити на лівій ручці за допомогою наших пальчиків і кісточок, які знаходяться на, нашій, на, на нашому кулачці. І знову ми розминаємо нашу долоньку нашими, нашим кулачком. І назад повертаємо. Отак от мнемо нашу долоньку. І міняємо. Робимо кулачок. І назад повертаємо. І закінчили вправу. Молодці. І переходимо до наступної вправи. Вже для цієї вправи, для наступної нашої вправи, нам потрібні наші олівці або фломастери. І будемо робити масаж кінчиків, кінчиків пальців. Ми беремо спочатку великим і вказівним і перекручуємо наші пальчики. Потім великий і середній. Потім безіменний і великий. І мизинчик. Добре, кладемо, беремо інший олівець і робимо з лівою ручкою таку ж саму вправу. Масажуємо наші пальчики. Середній вже, безіменний і мизинчик. Добре, а зараз ми ускладнюємо нашу вправу. Ми робимо, беремо два олівця і одночасно масажуємо обі пальчики на обох ручках.
Сподіваюсь, вам це не складно робити і дуже приємно, якщо ви згодні зі мною. Так, молодці, виконали вправу, кладемо ручки, поки що відпочиваємо. Наступна наша вправа буде праска. Ми олівці кладемо перед собою. Спочатку ми, як завжди, починаємо з правої руки. Ми прокочуємо олівець пальчиками вперед, назад, вперед, назад. Ще раз, вперед, назад. І так робимо п'ять-шість разів. Виконали, зробили правою, приходимо лівою ручкою. Масажуємо собі, да? Масажуємо наші пальчики. А зараз ми, як завжди, не можемо зупинитися на цьому. Ми, як завжди, з вами ускладнюємо. Будемо робити двома ручками одночасно. Кладемо ручки і прасуємо наші олівці, перекочуючи їх. Чотири, п'ять, шість. Добре, молодці. Так, наступна вправа називається гачок. Нам потрібен поки що один олівець. Пальчиками, кожним пальчиком ми будемо пересуватися по нашому олівцю. Ми беремо пальчики, за... цепляємося за фломастер і поступово передвигаємось до кінця нашого олівця і повертаємось знову до середини. Зараз черга середніх пальчиків. Намагаємось як можна, можна ще раз повторити. І повертаємось до середини. Зараз черга середніх пальчиків, наскільки ви можете це зробити. Передвигаємось, передвигаємось. Угу. І повертаємось назад. Мені це вже складніше робити з цими пальцями, але ж даже приємно. І мізинчики.
Наскільки ви можете продвинутися. І повертаємось, навіть втомились в мене ручки це робити. Ну, давайте покладемо олівець і будемо поки що відпочивати до наступної вправи. Ну і наступна у нас вправа буде квітка. Ми не мо-, не могли залишити цю, е, вправу без уваги, тому що у нас нас-, настала весна і хочеться зробити дуже приємно. І ось ми зараз з вами, е, наш олівець покладемо між долоньками, тримаючи його зап'ястям, і будемо виконувати нашу вправу. І так, ми розкриваємо пальчики спочатку, потім долоньки, і коли квітка розпускається, локоточки з'єднуються. І закриваємо нашу квітку. Ще раз робимо шість разів. Два, три, чотири, п'ять, шість. Все, закінчили вправу цю робити. Сподіваюся, вона тобі дуже подобається, сподобалась. Ну, а мені вже прощатися з вами потрібно. Я сподіваюся, ти гарно попрацював. В мене навіть трішки втомились пальчики, але ж, е, після цих вправ зразу така легкість з'явилась в моїх ручках. Тому виконуй ці вправи, вони дуже корисні як для наших ручок, так і для нашого мозку. Ти ж це знаєш. Тому до побачення, до нових зустрічей. Я скоро повернусь до тебе.